Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми пройдемося парком Шевченка і подивимось з висоти пташиного політу на нашу набережну. Залишайтесь зі мною, тисніть на дзвіночок. І так, починаємо.
Чудова погода, сонечко виглядає. Залишайтеся зі мною обов'язково. Значить, зараз йдемо заплатимо за паркування.
У нас заведене таке правило, де б не поставив автомобіль, а заплатити за паркування треба. Тому йдемо до паркувального терміналу. Заплатимо.
Зразу заплачу за паркування. О, як високо, як високо. Ну тільки у нас так можуть. Автомат решту не видає, а до нього добратися, а він не працюючий. Отак, він і решту не видає, але він і не працює. А коли ти дзвониш по цій... Е, так, коли ти дзвониш по цьому номеру, то в парк Сервіс Груп, то там ніхто не відповідає. Він зачасту не дає тобі і квиток. І зараз ми бачимо, він не працюючий. Отаким чином. Можна лише сплачуйте через новий додаток «Паркінг Дніпро». Сюди е, заходиш. Я теж пробувала, друзі, не виходить. Треба лише їхні додатки загружати. Кожний хоче грошей. Що зробить? Хочу показати красивий і чудовий Дніпро. Ось такий красивий. Те, що я вам раніше показувала і неодноразово. Оскільки е, ми не заплатили за паркування, тому я довго тут не буду. Тут ми з вами ходили, я вам показувала, е, скільки тут тюльпанів, як був, да, парад тюльпанів, я казала. Зразу набережна, зразу Дніпро, дуже красивий краєвид, е, поряд пішохідний міст із, це ми зараз в парку Шевченка, пішохідний міст із парку Шевченка на Монастирський острів. Там, і, і там я вам теж розповідала, заходьте до мене, в мене дуже багато відео, де я розповідала, чому він так називається і що і як. І дуже красива зверху є оглядовий є майданчик. Ось.
І ми підемо на оглядовий майданчик, підемо вгору, ось цією стежкою, чудовим газончиком.
Дуже, друзі, сьогодні чудова золота осінь. Вчора в нас було чотири градуса, сьогодні у нас, сьогодні у нас сімнадцяте листопада, і сьогодні у нас десять градусів. Е, пішло таке потепління, і я кажу, коли після похолодання іде потепління, то здається, як ото як взимку відлига. Ми йдемо на цей оглядовий майданчик, я вам покажу, тут дуже гарно, дуже красиво.
І ось зразу відкривається неймовірна краса, дуже великий простір. Можна пройтися, подивитись, сфотографувати. Сфотографуватися можна біля, з виглядом, з виглядом на набережну, з виглядом на Дніпро, на лівий берег Дніпра. Прямо житлове містечко Сонячний.
Що у нас скрізь, друзі, зараз отакі споруди стоять для захисту від осколків. Так, і тут, і тут, друзі, ну зразу як е, е, цікавлюся, хочу вам розповісти, що е, багато людей навіть, е, навіть лаванду кидають в чай. І знову ж таки лаванда пішла, е, вона росте в Закарпатті. І ось про неї співала якось Софія Ротару.
Так сказала про Софію Ротару і зразу про цю красу. Вона співала про красу життя, про красу природи. І я вам показую, друзі, красу, красу нашого міста. Тут неймовірний оглядовий майданчик. Подивіться, які чудові, чудове мирне небо, чудові хмари. Красиво виглядають ці будівлі на фоні цього оглядового майданчика. І дуже чудово виглядає лівий берег, виблискуючи на сонечці.
Лаванда, вона має заспокійливе, е, заспокійливе
дію.
Заспокійливо. Її можна брати, робити невеличкі подушечки, класти під свою подушку або в ліжко. Її можна робити такі подушечки сухої лаванди, класти у шафу, якщо е, е, буває іноді так, там, де багато круп, е, то буває таке, що... Е,
Та що там гріха таїти? Міль.
Що літає моль. Так от лаванда оцей відлякує моль.
Тут є, тут ось я вам показую дуже красиво оглядовий майданчик, дуже гарний. Я вам показувала, зараз ми назад йдемо до цього печива. Телефоном я знімала, а знімаю зараз іще ось печиво Дніпро. І ось така тримає нам ведмедик і несе, стоїть на куча печ... печенинок і несе нам он, тягне, тягне, тягне. Друзі, всім смачного! Це для вас. Ставте вподобайки, не забувайтеся. Пишіть ваші коментарі. Так, кажу про оглядовий майданчик. Он ми бачимо наша скляна куля. Тобто звідси все як на долоні. Е, чудовий сонячний е, житлове містечко називається Сонячний. Ви бачите, воно й виблискує. Сонечко зараз лише вийшло, тому що отакі хмари, і хмари, е, як подивитися, дуже швидко летять, тому що вітер на дворі. Житлове містечко сонячне, воно насправді сонячне є. Тепер, е, що ми тут бачимо? Скляну кулю. Ми бачимо той півник, про який я вам розповідала, і з ним зв'язано уже дуже багато бізнесових ідей, як бізнесмени ділять е, майно. Самі знаємо. Ну і йдемте далі. Пори року. Пори року там можна взяти каву. Отут ми з вами дивилися, цей весь пагорб був в тюльпанах. Тоді я показувала іще свого телефона. Зараз, друзі, потеплішало. Потеплішало і... А я, а я все-таки вдягнула такі черевички. Бачите, вже не, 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 не в туфлях, а вже в таких чобітках. Тому, тому ніби і жаркувато трішечки. Е, давайте подивимося. Тут такі красиві ці, неймовірно красиві клумби. Напишіть, хто знає, що це за квітка. В голові крутиться, колись у мене була. Цикламен, мені здається. Ну, напишіть, друзі. Також мені подобається тут красивий отакий басейн із трьох переливів. Зараз ми піднімемося ним.
Вклю... Так, була водичка, була. Я хотіла вам сказати, що цьогоріч я не бачила, я дуже рідко сюди приїжджала. Тепер, як уже в мене є гарна камера, я як в тому е, Простоквашино мультфільмі. А чого я такий був злий раніше? А тому, що в мене не було велосипеда. Друзі, це я для шутки. А хочу сказати, так, в мене не було нормальної камери. А тепер, як я подивилась, скільки вона коштує, мені не треба на це платити грошей. Я не заробила, друзі, стільки грошей. Але буду над цим працювати і показую вам. І буду частіше приїжджати в гарні місця. Будемо готувати. Я думаю, що тепер буде хотітися. Зараз світла частіше немає, частіше почала готувати. Добре, що є газ, ну а не буде, то пічки. Зробимо пічки і перейдемо на еко. Еко, це зараз модно. Е, так, водичка сюди поступає. Я думаю, що вони за... ще не законсервували. Скоро вони все це закриють, законсервують і накриють. Вода пішла сюди, перелилася в другий басейн і перелилася в третій. І ось така краса. Підніму трохи, я побачила, що я щось знімаю. Підніму трохи, друзі, і покажу вам цю неймовірну красу. Так, і ось таким чином є в мене, ось давайте я туди поставлю. Тут дуже, дуже гарний, оскільки я кажу, чудовий оглядовий майданчик, воно так і є. Майданчик неймовірно чудовий, мені подобається. Я підняла вище камеру, і я можу отам он вам щось сказати. Тут виходять неймовірно красиві фотки, вигляд на все місто. Готую промову. Обов'язково тисніть на дзвіночок, обов'язково пишіть ваші коментарі. І е, я хочу подякувати всім, всіх моїх друзів, які зі мною, за ваші коментарі. Ленчик постійно мене підтримує, дякую. Лека останнім часом молодчинка. Там у мене ще є одні соняшники, самі зрозуміли, заходьте, підтримуйте також ті, які лише готують. Друзі, і хочу сказати, що е, сьогодні у нас сімнадцяте листопада, двадцять п'ятий рік. Я знайшла такі чудові відео, я їх змонтую і виставлю, як ми їздили на Тарханкут.
Там Галиночка, друзі, всім вам вітання передаю. І е, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись, якщо ви ще не зі мною. Е, оце, що ви чули, вибухи, це е, місто Дніпро, е, і тому таке буває. Всім вам життя обов'язково і добра. Е, ідемо далі. Ідемо. У нас, у нас е, чудове відео про красу нашого міста, про красу наших е, парків. Мені нещодавно сказали, що м, дуже багато і дуже красиві парки в місті в Харків. З'їздимо якось туди, друзі, з'їздимо обов'язково, якщо буде все добре. Так, скажемо, якщо, якщо, якщо. Так, обов'язково. І тому живемо життя. Дякую, дякую моїм хорошим дітям, які подарували мені цю камеру. Сподіваюся, що на пенсії я почну заробляти каналом, а не ждати, чекати, поки мені дадуть <laughs> пенсію. Ну, ми самі знаємо, друзі. В мене є одна знайома, яка, коли ти їй щось це, вона каже, ти жалуєшся чи розказуєш? Тому я розказую. <laughs> Я вас люблю, друзі мої. Якось отак показують серце. Люблю і обнімаю. Зараз покажу вам іще одну красу, оскільки я дивлюся в камеру, щоб мені не впасти. От таким чином. Все, показала ніби все. Пішли. Колись в мене був випадок, коли я пішла, сумку залишила в автомобілі, поки перейшла від пасажирського сидіння до водійського, машина в мене закрилась, захлопнулась, і я залишилася без е, грошей, телефону, без нічого. І тільки що мені хотілося теж зробити те саме. Я пішла, я побачила ось тут м, чудових ворон, які е, пасуться, і щось тут таке, ось, дивіться, такі білі квіточки. Так, білі квіточки, друзі. Кінець, давайте подивимося. Кінець листопада місяця, друзі. Квіти цвітуть. І он ворони бігають і пасуться. Подивіться, який чудовий газон. Зараз я ближче вам покажу. Чудовий зелений газон.
Скажемо, що він більше схожий на літній. О, що за квіточки? Не знаю. Хто знає, напишіть. Мені ніби це схоже на грицики. Це, мабуть, так, так, це грицики, друзі. Грицики – це кровозупинне. От, і, е... Ой, а там он ще жовті квіточки. Одним словом, друзі, кінець листопада місяця. Не, не повірите, але я пішла зараз, я пішла вгору. Подивіться. І я побачила ще якісь, мабуть, маті-мачеха. Зараз ми подивимося. Квіточки, це грицики. І ось дивіться, так, це маті-мачеха. Так, так, друзі, ось, ось таке. Листопад місяць. Хто б сказав? Кінець листопада місяця. Залишилося якихось десять днів і буде зима. Всім вам гарного дня, чудового настрою. Тепер вже справді скажу всім.
Поїхали перекусимо, поїхали на піцу. Вирішила зайти в Челентано. Це те кафе Челентано, яке знаходиться внизу Кірова або на перехресті Кірова і Пушкіна. Я взяла каву, як завжди, лате, і я взяла піцу, яка називається гавайська. Мені подобається, як вони печуть піцу, але різні, бувають різні бригади по-різному печуть. От не вміють вони робити сирний бортик, він у них виходить гливкий. А от така звичайна піца у них смачна. І так, смачного, друзі, смакуємо! Коли б я ще зняла п'ятна, як не зараз. Готується до зими. Знаєш, який? Дивиться, дивиться. Добре, йди. Це його, його подушка. Пішов, потягується, пішов їсти. Думаю, що ти мені? Друзі, це вам для гарного настрою. А це Дашка також передає привіт.